Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Скрепчук Іван Вікторович, позивний «Козеня», молодший сержант, механік-водій танка, танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону, військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять. Народився двадцять шостого травня дві тисячі другого року в селі Конятин Вижницького району Чернівецької області. У дві тисячі восьмому році Іван пішов до першого класу Конятинської школи. У дві тисячі тринадцятому році сім'я хлопця змінила місце проживання, переїхавши в село Лип'ятин Хмільницького району Вінницької області. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Іван закінчив одинадцятий клас загальноосвітньої школи першого-третього ступенів села Лип'ятин. З вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року по травень дві тисячі двадцятого року навчався у Державному професійно-технічному навчальному закладі Хмельницький аграрний центр професійно-технічної освіти, де здобув професію тракторист-машиніст та водій автотранспортних засобів. У вересні дві тисячі двадцятого року Іван був призваний Хмільницьким районним центром комплектування та соціальної підтримки на військову службу за контрактом до військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять міста Гайсин. У жовтні того ж року проходив навчання у військовій частині тридцять два одинадцять за програмою загальновійськової базової підготовки. За сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, високий професіоналізм нагороджений грамотою Т В О командира з навчального курсу. З вересня по листопад дві тисячі двадцять першого року військовослужбовець навчався за програмою підготовки механіка-водія танку Т шістдесят чотири, склав випускні іспити та отримав посвідчення механіка-водія третього класу. Брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування агресії Р Ф у Донецькій та Луганській областях. У дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення Р Ф Іван продовжував виконувати військові обов'язки у званні молодшого сержанта на посаді механіка-водія танка, танкового взводу, танкового батальйону у військовій частині А шістнадцять дев'ятнадцять. У вересні дві тисячі двадцять третього року указом президента України Івана Скрепчука нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року в ході виконання бойового завдання військовослужбовець отримав несумісні життям поранення у голову. Помер Іван Скрепчук четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року в комунальному підприємстві Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Іллі Мечникова від гострої серцево-судинної недостатності внаслідок отриманих ушкоджень під час проведення бойових дій. Поховання героя відбулося в селі Лип'ятин Уланівської територіальної громади Хмільницького району Вінницької області, де проживав військовий. Його земляк, краєзнавець села Воронівці Микола Дорош, присвятив Івану Скрепчуку віршовані рядки.
Лети наш журавлику в небо блакитне, тримай в сяйві лету натомлений клин, хай день в Україні вже сонечком квітне, за нього життям заплатив мужній син. Ми знову розцвітнем, здолаєм руїни, світитиме з неба маяк земляка, відродиться мила моя Україна, в її воскресінні є дух Скрепчука.